Всім доброго дня! Сьогодні розпаковка посилочки. З вами разом розпакуємо. Вона невеличка, але цікаві позиції. Отримала довгоочікувані замовлення клієнтів. І зараз разом із вами поглянемо. Дуже такі наші позиції цікаві для мейкапу, акційні позиції. Ось, розповім вам про них. Наші також бестселери по догляду. Ну і догляд для домівки також і новиночка покажу вам. Покажу і розкажу, що ж в цій посилочці. Дуже такі цікаві, цікаві позиції. Ну що ж, давайте почнемо. У нас сьогодні <laughs> випав сніг перший, тому таке трішки вже зимовий такий настрій, передсвятковий, незважаючи ні на що, трішки підіймаємо собі настрій все ж таки. Ну що ж, давайте почнемо. Зараз в акції просто фантастична, неймовірна наша туш Double Lash з подвійним ефектом. В каталозі вона зараз, акція на неї. Скористайтеся, я щиро вам раджу, 223 гривні. Просто така ціна, вона просто, ну, смішна ціна, я б сказала, для туші такого класу. Замість 319 12 мл в ній. Вона просто дійсно нереальна. І подовжує, і розпушує від коренів до самих кінчиків, і такий театральний ефект, і насиченість кольору, силіконова кисточка просто і розділяє війки. І ви подивіться, яке пакування. Яке пакування, воно просто заворожує. Погляньте. Погляньте, як це виглядає. Така дівчача, така для жінок, вона дуже гарна, да? Такий стік лаконічний, стильний, просто неймовірно. І 12 мл, великий об'єм, і вона дійсно такий надає ефект густоти і театральності. Ви спочатку розкручуєте її за рожеву частину, да?
Профарбовуєте, це для об'єму від ваших коренів до кінчиків, гарно профарбовуєте, потім вставляєте її і берете за срібний ковпачок, відкручуєте і вже цією частиною створюєте цей неймовірний ефект подовження ваших вій. Вона нереальна. І якщо ви так гарно ще профарбовуєте, трішки даєте їй підсохнути і ще профарбовуєте, і у вас такі театральні, густі, подовжені, неймовірні війки. Неймовірні. Так що скористайтесь цією акцією і придбайте для себе і спробуйте нашу просто фантастичну туш. Ще раз наголошую, 223 гривні, 223 гривні акція листопада. Далі в замовленні клієнтка замовила помади, наші помади матова і наша помада VFX Elite, лімітована колекція з технологією фотофільтрів, 12 тон, і матова помада 36 тон, матова помада, Мате Руж, 4 грами. І зараз вам покажу. Зараз вам покажу, як колір відкривати не буду, але зовні покажу в цій помаді. Подивіться, який нереальний колір. Просто він захоплює <laughs> одразу. Називається букет фуксії. Це 12-й відтінок. Зауважте, кількість цих помад, вона лімітована, ця серія, а відтінки просто фантастичні. Вона дійсно дає таке ідеальне покриття, стійкість, так як це матова помада, але вона не пересушує, дійсно це так, і надає контур вашим губкам дуже гарного. І цей ефект фотофільтрів, він розсіює світло і відбиває, да, нивелює всі зморшечки, якщо вони є, да, дуже гарно, дуже гарно. І контур ваш чіткий, і ви така яскрава, яскрава красуня. Дуже Гарний колір, просто він неймовірний. Ціна в каталозі 369 гривень. 369 гривень цієї помади. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Ось, 369 гривень. Три відтінки ми маємо. Темна жоржина, пурпурний дощ і букет фуксії. Рідка матова помада. Так що звертайте на неї увагу, вона просто неймовірна. І далі помада Матеруш. Зараз я вам покажу просто, як виглядає пакування. Відкривати не буду, бо це замовлення клієнтки. І ви лише погляньте, як виглядає стильно і лаконічно, дуже стильно. Такий матовий фініш у флакона ми маємо. Вона нереальна, просто нереальна. І створить на ваших губах матовий цей фініш, але наголошую, що наші матові помади, вони не пересушують губи, не пересушують. І дає ця помада рівномірне нанесення, формула з антиоксидантами, тобто вона і доглядає ця помадка. І подивіться, я вам покажу, як вона виглядає в каталозі. Клієнтка взяла, подивіться, скільки кольорів, да, можна підібрати. Клієнтка взяла тон 36, це цукерочка. Погляньте, який гарний колір. Дійсно, такий він дуже і дуже гарний. Насиченість така кольору буде на губах, формула з доглядовими антиоксидантами і матовий фініш. Матовий фініш 209 гривень. Так що ось так. Далі в замовленні зараз дуже гарні пропозиції. Є у нас така позиція в каталозі. Це крем для стробінгу, праймер для стробінгу VFX Pro. Також він з технологією фотофільтрів. І він надає такого, да, макіяжу, готує макіяж і забезпечує таке м'яке сяйво на вашому обличчі, щоб прибрати тьмяність, щоб прибрати втомлений такий колір, да, на шкірі, втомленість цього ефекту, якщо є. Да. І цей крем, він дозволить скоригувати ваші риси обличчя, правильно Розставивши світлові сяючі акценти, можна на все обличчя, якщо бажаєте, прямо вечірній такий макіяж, виглядати просто фантастично, як зірочка, або надати трішки, да, якщо денний макіяж, трішки світлові акценти, да, він, просто кажучи, це в кремовій текстурі хайлайтер, скажімо так. Ну, це грубо, це кремова текстура, але він діє так, це тінт такий, він дійсно нереальний. Ми наносимо його, да, якщо денний макіяж, щоб так було дуже гарно, ваше обличчя, підсвічення, таке тендітне підсвічення, ви наносите там, де наноситься хайлайтер сухий, на трішки біля очка, трішки нижче, да, на скронях, ось, трішки над губою наносимо, трішки світловий акцент робимо під бровою, на вищою точкою, ось під бровою, такий маленький акцент світловий, і він надасть ефекту ліфтингу вашому повіку. Трішечки наносимо, якщо за бажанням, на повіко рухливе, ось, і в куточку ока, і ваш такий погляд, він буде сяючий, неймовірний. Ось, і над губкою не забуваємо, щоб виділити, да? Чудово. І можна змішувати, до речі, з тональною основою вашою цей крем, і він надасть такого підсвічення свіжого кольору обличчя неймовірного. Так що ось таке. І акційна ціна 272 гривні, лише замість 389. Можна заощадити 127 гривень. Так що зверніть увагу. Зверніть увагу на ці позиції. Ось така акція у нас є в листопаді. І, звісно, наш фаворит Прозора, праймер основа, під тональний крем, нівелює пори, просто фантастична. Ефект фотошопу на вашому обличчі і стійкість макіяжу. Кому потрібна матовість, але він не сушить, зовсім не сушить і нівелює пори завдяки цій технології. Так що 389 гривень. Користуйтесь такими засобами, щиро раджу. Я розповідала про праймер, він просто неймовірний, використовую в макіяжі і дійсно, дійсно щиро раджу, скористайтесь цими позиціями. Далі, в замовленні Наші помічники для дому, розповідала неодноразово, порошочок для чищення, 99% сировини природного походження, безпечно для тварин, для нас, для людей, гарно очищує, антибактеріальна обробка 10 хвилин залишаємо, є поверхневий індикатор такий синенький, щоб ви бачили, куди ви наносите, без алергенів, очищує будь-які поверхні і на кухні, і в ванні, а головне, що не пошкоджується. Ціна за пів 500 грамів 89 гривень цього порошочку. Ось так він виглядає. І дуже надовго вистачає. Це при транспортуванні просто його замотують в плівочку. І трошки вам покажу, користуюсь, да, свій, відкривається і дозуємо через, да, дозуємо порошочок, ось так він виглядає. Ось, абсолютно безпечний, з активним киснем, чудово працює, відчищає і не травмує поверхні ваші, не травмує. І головне, що він зовсім безпечний. Далі у нас є така новинка. В каталозі листопада її немає, але вона є на сайті. Серія Smart Life для України. Виробляється, до речі, ця серія в Україні на заводі для farmasi. Підтримуємо нашого українського виробника, купуючи цю продукцію. І антистатик для речей в пульверизаторі. Зараз акційна ціна, скористайтеся, 105 гривень. Нейтралізує статичну електрику, звісно, і запобігає повторній появі. Знижує, до речі, накопичення пилу і навіть появу кліщів. І можна, він підходить як і для одягу, так і для меблів, для килимів, щоб зняти цей антистатичний ефект на поверхнях різного, різного обладнання. І безпечний, що саме головне, для довкілля та для здоров'я людини. Абсолютно безпечний. Бачите, це новиночка, в жовтні тільки випущений, 200 мл. І на текстильній поверхні він наноситься невелика кількість за допомогою розпилення і залишаємо до висихання. Якщо на твердій поверхні, наносимо за допомогою розпилення та протираємо ганчірочкою і залишаємо до всмоктування. Ось, не потребує змивання, безпечний, і це саме головне. Так що звертайте увагу, і акційна ціна в листопаді 105 гривень. 105 гривень. Так що ось такі у нас є гарні, чудові новинки. Далі в замовленні є у нас в каталозі серія Shieldman, чоловіча серія. Також не забуваємо про наших мужніх чоловіків, піклуємось про них. І є у нас бальзам після гоління в цій серії 100 мл. Ця серія з амінокислотами і сприяє підтримці здорового стану і покращення гідратації. Ось, і доглядає дуже чудово і справляється зі своїми задачами. Ось такий лаконічний, стильний дуже туб. Поставити зручно на туалетний столик в ванні або біля дзеркала, да, в коридорі. Просто гарна і гарна позиція для догляду за після гоління. Ось дуже такий, ця серія має ненав'язливий приємний аромат і дуже гарно працює і справляється зі своїми задачами. Ціна такого бальзаму після гоління 149 гривень по каталогу. Зараз я вам покажу. І ця серія, вона, до речі, дуже багато позицій в ній. Ось цей бальзамчик після гоління. І зараз в акції крем чоловічий для обличчя і для очей. 118 гривень по каталогу. Скористайтесь. Далі в акції шампунь чоловічий по 132 гривні з амінокислотами, чоловіче мило за 76 гривень в акції 100 грамів. І пінка, звісно, є для гоління 259 гривень, віск для волосся і олійка для бороди. Так що ось такі у нас позиції гарні. Ну і улюблений, улюблений крем в замовленні доктора Джевджета Туни, серія Age Reversist антивікова з морськими водоростями, з вітаміном С, з вітаміном Е, вітаміном ось, Глутатіоном, нашим антидетокс для нашої шкіри, для будь-якого типу шкіри підходить, зволожує, підтягує, напитує, підтримує завдяки водоростям рівень вироблення колагену, ось, знижує інтенсивність старіння ця серія, і вона неймовірна. Зараз зимовий період, дуже гарно її використовувати буде. Також і при перших ознаках старіння, і для старшого віку. І спеціальна формула зберігає вологу в шкірі протягом всього дня. І вона така пружна, чіткий овал, просто завдяки вітаміну С свіжий колір обличчя. І, до речі, SPF фактор 15, і він потрібен нам і взимку. Потрібен нам і взимку. І в цьому зволожуючому кремі він підійде як і для нормальної шкіри, так і для сухої, для всіх типів обличчя і типу шкіри. Ось така у нас неймовірна лінієчка. 30 мл, 659 гривень. Просто нереальна серія. Є і сироватка в ній, є крем під очі, очищення, есенція, тонер. І в акції зараз наша неймовірна нічна масочка за 475 гривень. Скористайтеся цією акцією, нереальна маска просто, її не треба змивати, вона містить трипептид в складі, це антиоксидант і детокс, глутатіон, і просто вона нереальна. Також вітамін Е, А і С, планктон за півчаса, краще за годину, за півтори до сну, щоб вона гарно, да, впиталася. Вона просто, і навіть є золото в складі. Просто вона нереальна. Розгладжена шкіра на ранок, зволожена, напитана, вона улюблена моя. І ось таким чином вона виглядає. Ось така баночка, лопатка зручна, подивіться, яка просто нереальна. І ось таким чином виглядає консистенція, дуже приємна, така вона желеподібна. Ось, І дуже приємний, ніжний, ніжний аромат. Дійсно, щиро раджу вам. І погляньте, як вона буде гарно виглядати на вашому туалетному столику. Просто люблю, люблю цю маску <laughs> і тому щиро раджу вам, щиро раджу. І наші патчі з ефектом ботоксу просто нереальні. Також гарна акція, 601 гривня. Ви економите 258 гривень в сашетах з екстрактом планктону. І ви дійсно маєте цей ефект вже буквально на перших хвилинах ви вже відчуваєте цей ліфтинг. Ось, у мене ще є в старому пакуванні ось такі сашети. Зараз вони в такому кольорі, але суть не змінилась. І ви подивіться, пакування також буде такого ж плану, тільки біленька упаковочка на магніті, дуже стильно виглядає. Ось, і один саше на одне застосування. Ви наносите на проблемні зони, наносимо на гусині лапки, на носогубку, якщо є проблема, якщо є частокол над губою, горизонтальні і вертикальні, да, зморшечки на лобі, якщо є проблема біля вушок, наносимо. Якщо навіть на шиї, да, є проблема, ви наносите цей засіб, тільки наносите саме на цю зону. І коли наносите, проводите, да, і його вбиваєте, цей засіб одноразово, повторно вже не треба, щоб він гарно зафіксував. І стараєтесь, коли нанесли, міміку, щоб буквально хвилинку дати, да, щоб зафіксувався він, не жестикулювати мімікою. І просто фантастично, дівчата, фантастично. Я просто вам раджу, зверніть увагу на ці продукти неймовірні. Ну що ж, було таким замовлення невеличке, але такі цікаві, цікаві позиції. Раджу, щиро раджу, звертайте увагу на наші неймовірні доглядові лінієчки, неймовірні, що з ретинолом, що освітлюючу, зараз, до речі, акція на неї, що з чайним деревом зараз акція на неї, в залежності від потреб, календула, з гіалуроновою кислотою, до речі, також акція. Скористайтеся, просто нереальний каталог і дуже і дуже багато закритих акцій ми маємо в каталозі.
Так що переглядайте, заходьте нижче під відео, переглядайте акції. Дуже багато закритих акцій, котрих немає в каталозі. Тому переходьте за посиланням в Instagram, воно також нижче під цим відео. Заходьте в сторіс листопада, і ви там знайдете всі-всі-всі закриті акції цього місяця. І вони будуть йти впродовж до кінця місяця. 24 числа буде іще неймовірна акція до Чорної п'ятниці. Так що заглядайте, переходьте за посиланням на сторіночку в Instagram і в сторіс за листопад переглядайте. Буду дуже рада. І дуже багато цікавого знайдете на самій сторінці. Ну що ж, щиро вдячна вам за ваші перегляди. Дякую новим підписникам всім, вкотре для мене дуже важливо, що ви зі мною, і дякую вам за довіру, і що переглядаєте відео, ставите пальчики вгору, хто пише коментарі, це дуже важливо для просування каналу, і більш людей побачать його, тому я дуже і дуже вдячна. Хто ще не підписався, але переглядає мої відео, буду також дуже рада, якщо завітаєте, підпишетесь на мій канал. Ще раз дуже дякую вам, бережіть себе і до зустрічі в нових відео.